Ай, що трапилось? Чого в мене так голова болить? Ай. Даня, чого ти впав? Що трапилось? Та не знаю, просто щось тут почало боліти, шию звело, впав на подушку і все як в тумані. Ну, зато живий я. Ну, хорошо, пошли на скелю. Пошли. Ой, ого, яка висока скеля. Ой, реально чуть не падаю. Васьок, ну то що ти там скоро? Ей, Корнєв Даніїл, пройдіть з нами. Що? Нікуди я з вами не піду. Підеш, підеш. А, стоять, а то приб'ю. А, нет, не надо. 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 Я! А? Фух, це був сон. Стоп, а це не сон? В смысле оця карточка? Ідея? Що це за місто? Ой! Де я? А де це я? О, Васьок, привіт! А що ти тут робиш? Да сам не знаю. До мене підійшов якийсь чоловік і дав мені карточку, де кружок, треугольник та квадрат. І він мене отак схватив, надів мішок на голову і все як в тумані. Понятно. О, дивись, хтось виходить. Дорогі гравці, гравець 456 та гравець 455. Вітаю вас у грі в кальмара. Васьок, це ж отой чоловік, який мене теж приніс сюди. І мене теж. Так, Васьок, у мене номер 456, а в тебе 455. Ну що, гравці, які тут зібрались, пройдіть зі мною на першу гру. Ну що, гравці, перша гра називається "Скакалка". Правила гри. Коли наші сотрудники крутять скакалку, вам треба пригати. А якщо скакалка зачепить вас за ногу або за щось інше, то тоді ви програли. А якщо ви програли, то тоді вас скакалка. Ну що, Васьок, хто перший піде на скакалку? Ну, добре, давай я піду перший.
А він хорошо пригає. Так, ну все, я допригав. Интересно, а як Васьок буде пригати? Привіт, Дань. Привіт. А як ти тут оказався, якщо ти отам сидів? А я просто вмію телепортуватися. Хоч покажу як? Конечно, хочу. Ну, конечно, ось дивись. О, ось я отут і назад. О, ось бачив? Ну, конечно, бачив, це дуже круто. О, підожди, виходять. Хм-хм-хм-хм. Гравці 456 та гравець 455. Вітаю вас з проходженням першої гри. Ідемо на другу. І, кстати, я забув сказати, якщо той, хто шукає, знайде той, хто ховається, то тоді той, хто ховається, програє. І його, що з ним зроблять, я розказував на початку. За мною. Васьок, если я тебе знайду, то тоді, якщо що, ти був хорошим другом. Так, гравець 455. Ховайся. А ти, гравець 456, считай до 20. Так, бистріше треба ховатися. А, бистріше, бистріше треба ховатися. Бистріше. О, нирнув бочку. О, 18, 19, 20. Хто не сховався, той сам виноват. Так, а ну-ка, і де ти? Щас, а може, а ну-ка, сейчас. А може він в туалеті? Ні, тут тільки мухи. А може, під машиною? Ні, немає. А може, він у гнізді? Та ні, я туди не достану. А може, він у бочці? Привіт! Та ну блін, ну як ти мене знайшов? Все, я виліз. Ну що? Ей-ей-ей, потихеньку. Гравець 455 вибуває. Ні, ні, ні. Фух. А це що, я знову у цій комнаті? О, знов хтось виходить. Гравець 456. Вітаю за те, що ти виграв у грі в кальмара. Я виграв? А який приз? Твій приз за те, що ти виграв, я виповню твоє одне бажання. Роби це бажання. Я хочу тільки це узнати. Зніми маску. Добре. Я.
Це ти. Стій! У тебе ще виграш ще составляє 5,4 мільярда вон. Ну добре, гроші остануться мені. Не можу повірити, що через цю гру в кальмара я втратив друга. Ну, добре, я знаю, що зараз зробити. Ну, на скелю забрався. За Васька.